Дивіться, друзі, ще один доказ того, чому не можна, категорично забороняється використовувати будь-які маніпуляції з колесами, отакими, де є всередині тиск і де є штопорне кільце. Дивіться, що відбулося. Штопорне кільце просто взяло вистрілу. Для таких робіт, під час таких робіт такі колеса повинні поміщатися в спеціальні клітки захисні. Звичайно, така клітка, вона не запобігає вистрілу цього кільця запобіжного, але вона допоможе врятувати життя і здоров'я. Воно просто не дасть цьому кільцю знести вам голову. Кільце вистрілює просто з неймовірною швидкістю. Тому якщо колесо під тиском, ні в якому разі не поправляйте такі кільця і не проводіть ніякі маніпуляції. Перед тим немає захисної клітки, необхідно спустити колесо і тоді вже щось з ним робити. Інакше ви ризикуєте потрапити в таку неприємну ситуацію. Якщо інформація була корисною, став лайк, підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео, пиши в коментарях.